У селі Користь Рівненської області пропонується до продажу житловий будинок. Дім збудований у 1984 році, одноповерховий, добротний, з цегляними стінами та фасадом, облицьованим силікатною цеглою. Дах перекритий металочерепицею, що додає практичності та зменшує клопоти на роки вперед. Загальна площа будинку становить 94 квадратні метри, житлова – 66 квадратів, кухня компактна, близько 6 квадратних метрів. Планування класичне і зручне. Чотири окремі кімнати з висотою стель 2,6 метра, що створює відчуття простору і світла. Всередині будинок у житловому стані. Ремонт робився давно, тому шпалери з часом можна замінити на сучасні, але загальне враження охайне. На підлозі ламінат у хорошому стані. У будинку чисто, сторонні запахи відсутні, що одразу відчувається при вході. Меблі в цілому збережені добре, частина з них цілком придатна для подальшого користування, диван потребує лише хімчистки. Санвузол облаштований у будинку, є все необхідне для щоденного комфортного проживання, тому можна заїжджати і жити без термінових вкладень. Комунікації підключені: газ, опалення здійснюється газовим котлом. Вода подається зі свердловини, є електрика, каналізація, септик із бетонних кілець. Усе функціонує справно і відповідає потребам приватного будинку. На подвір'ї розташовані господарські споруди – гараж, літня кухня, сарай. Земельна ділянка складається з 8 соток прибудинкової території та ще 8 соток городу, що дає можливість і для відпочинку, і для вирощування власних овочів чи облаштування саду. Село має зручне розташування. До найближчого міста Корець менше 10 кілометрів, до обласного центру міста Рівне близько 50 кілометрів хорошою дорогою. Також є залізничне сполучення, що додає зручності для поїздок. Ціна на віддачу – 11 тисяч. Власник розглядає продаж як за готівку, так і з можливістю виплати, у тому числі і за державними програмами. Більше інформації, а також додаткові фото та відео власник може надіслати у Viber або WhatsApp. Номер телефону вказаний в оголошенні.